Здоров, друзяшки. Дивіться, який момент. Не знаю, чи ви очікували такий момент. Пам'ятаєте той мемчик? А якщо б я не сохранився? <laughs> Так оце я не сохранився. <laughs> І у нас Василина й досі мала, і я, я не захотіла, типу, знаєте, переробляти ці всі речі і робити її дорослою. Ого, Коровиська знову видали торти, все як минулий раз. Ем, тобто я не захотіла сама без вас гратися, я захотіла вам дати можливість ще раз подивитися, як вона виросте. І подивитися ще раз на її причоху, яка може у неї появитися. І ще раз їй зробити святкування днюшки. От що. Тому зараз швиденько попробую це все зробити. Як і попередній раз у нас стоїть недоготований борщ, який зовсім не борщ. Все, come on. Тепер пече пиріг у нас торт цей. Олег. Олег. І, і другий торт буде. Не той, що був, буде шоколадний. І тепер треба, треба виконувати завдання із дня народження, оскільки попередній раз ми не виконували ніякі завдання, а колонка як була поломана, так і є поломана, бачите, нічого не міняється в цьому плані. То тепер ми будемо святкувати із завданнями, і якщо ми посвяткуємо все правильно, <laughs> то у нас не буде більше дня сурка, і, і все, і ми будемо гратися далі. І все. І буде наша династія процвітати. <laughs> Да, ви поняли, що я взагалі цей династії називаю родом? Як вам таке? Чого мені ніхто, крім Джусімера, не сказав, що «О, Юляшка молодець, ти поняла, що династія можна називати просто рід». М-м. Ну ладно, то таке. Вони хочуть грати в ігри, о боже, це якась проблема. Я їм можу м- тільки музику включити. Стоп. А де торт? У нас проблема, і Олег зробив торт, але, але уже Опанас украв, украв шматок десь, я не знаю, де дівся торт, але, але його вже і так украли. Проба номер два. Все знову йде непонятно. <laughs> Непонятно як, але мала танцює, їй весело, окей. Включили спеціально хіп-хоп, який не любить Опанас. Да, до речі, моя проблема із лампою. Писк був від лампи. Так, нарешті. Номер два. День народження Василини номер два. Вона знову йде в троянди. <gasps> Ой, Боже. О! Ну от, дивіться, цей раз усе вийшло інакше. У неї інша зачіска. Вона виглядає інакше. Я, може, навіть не буду це змінювати. М?
Да. Yes. Окей, хай буде так. Все. Цей раз я не зміню Василини. Ну, поки що, поки що. І я не знаю, викидаємо торт. Давайте знову дивитися. Викидаємо торт. Плюс шістдесят, знову. І, і Леся ходить балака з коровиськом малим. Вау, молодець. А цих не покормила. М-м-м. Капець, мала вже Василина, Birthday Girl побігла гулять. Ау, я викинула торт, тепер їм нічого їсти, і тепер, і тепер якось не дуже день народження виходить. Слухайте, е, тут треба всім їсти їжу. Їсти їжу, а можна з багажа взяти всім по виноградині? Це буде їжа, чи це треба, щоб було прям приготоване щось, га? Як ви думаєте? Оце я з них приколуюся сьогодні вообще. Ні, походу. Мені здається, воно нічого не дало, що вони поїли винограду, і це не їжа, і Леся, ти не вспієш зараз нічого робити. О, но, все, люди, нам дали якусь бронзову копійку. Пробач, пробач, Василина. І щось в багажі в нас тепер є. Якась книжка про навичку цього харизми. Для розвитку харизми. Прекрасно. Ну, значить, вам більше не треба їсти. Ви поїли виноград і хватить вам на тому. Ніяка зірка до нас в гості цей раз не прийшла. <gasps> Прийшла якась гола людина. <laughs> Я пішла просто провірить. А хто це такий? Хто такий Нобуя Учіда? Це сімейна вечірка дитяча. Не надо. От, і вона тепер знову хоче зробити собі ворога і бути друзями із Опанасом, який десь подівався чогось, я не знаю, де він. А може ми йому написати? Да. І я ще хочу сходити тепер до Опанаса додому, і щоб він їй надихаючи якусь картинку намалював. От що я хочу. Да. І що? Хто? О, Опанас дзвонив. О, ні, за що я другий раз уже провтикала його дзвінок? Ну чого? О, я так оце не люблю, коли так. Мені подобається, коли мені хтось позвонить, можна взяти слухавку, того, що я ніколи нікому не позвоню. Хоча можна подзвонити йому, правда ж? Ми ж можемо йому подзвонити. Відеокол. А якщо по відео подзвонить, а? Як це взагалі буде? А там буде? А там... Ні. Там немає його, це не Опанас. Кому ти дзвониш? <gasps> О, прикол. Все, я хочу піти до Опанаса. Все, ми зберігаємося, все, хвати, хвати оце, оце все. Бо тричі день народження одній людині святкувати, ну це капець буде, люди, ви що? У Опанаса тут уже грає якийсь джаз, він іще з попередньої своєї вечірки із дівчатами нещасний. Він провів погано час. Вау. І в нього є ще риба, яку він може їсти. Я не знаю, чого він провів погано час. Це через те, що він був тільки що на дні народження у Василини, і там була музика хіп-хоп, яка йому не подобається. І ще він недавно пережив ем, цей пожежу. Пожежу він пережив в будинку дівчат, і І от скільки він всього пережив, а риба навіть не зіпсувалася. Ви бачите? Ну, таке буває. Він, мабуть, не вміє, мабуть, малювати емоційні малюнки, да? Я не знаю, чи він зможе взагалі якісь емоційні картини робити. Це я так думаю, що він зможе. Але може й не зможе. Тому я просто буду сподіватися, що він ем, або розвине якось свої навички і зможе, або, або я просто <laughs> наугад сама придумала, що він таке зможе. І що це? А це дитині сподобається? Я не знаю. А це ж прикольна ідея, що нам тепер не треба ставити мольберт, щоб малювати. Ми тепер можемо все робити в планшеті. О, до речі! Не знаю, чи вам інтересно, але я у себе на планшеті почала малювати коровисько. Я попробую намалювати коровисько. Чого тут одинакова картинка? Двічі одинакова, чи що це? Так от, да, я намагаюся зараз намалювати коровисько. І якщо я його намалюю, то воно появиться у мене десь, може, на якійсь обкладинці до відео або, або ще десь на каналі. Угу. Коли я домалюю його. І що, це така, от, отаке оце, да? Продала обидві картини, бо якісь вони не емоційні все одно. Мені подобається оця імпресіонізм. Дивіться, якась хата тут. М-м. Ну, красивенько, мені подобається, хай буде. Не знаю, чи йому треба в хаті це чіплять, чи теж подарити цим Опанасенкам. Я думаю, це Опанасенкам треба дарити, йому не треба таке в хаті. Я не знаю, е, люди, я не знаю, що робить, але, по-перше, треба викинути це. У нього не той модний смітник, який в Лесі дома стоїть, у нього звичайний смітник. Вернуть йому компуктор. Бо я для вечірки прибрала компуктор, поставила сюди квіти. О! А що це за призи? А звідки ці призи? Я не поняла, а звідки це взялось? У мене питання, а звідки взялись ці речі? Чого? <laughs> А чого у нього якась модна кавоварка стоїть? Давайте цю викинемо тоді. Ну, продамо. За нуль копійок. А чого моя кавоварка коштувала нуль копійок? У нього нема ніякої кулінарної кар'єри. Ви розумієте це чи ні? Tech Guru Career and Gold Level of the Dinner Party. О, ясно, це він провів класну вечірку з дівчатами і виграв кавоварку. Ну ви поняли, не тільки е, на шоу «Холостяк» виграють кавоварки дівчата. А ще й оце, я не знаю, а на що йому оцей мастер-шеф потпек? На що йому купа кастрюль? Він що, мастер-шеф? Ну ладно, оце він так класно провів вечірку, що йому дали ще й з мастер-шефа кастрюляки. Геніально, вау. А ну це треба вміти, ну що? Що вам сказати ще? Давай сідай свій, за свій страшний, страшний комп і шукай свою роботу, бо скоро тебе викинуть із роботи фрілансера. Я не бачила, як взагалі кава вариться. І там тільки три... О, запікала. Е, три left. Три чашки кави, типу, можна попити звідсіля, да?
Ну, я сподіватимусь, що якість кави хоча б краще, ніж попередньої. Відправляй йому, значить, на перевірку. А класна була е, ця картинка. А що це все? А що це? тисяча шістсот заплатили. Ого! Я думала, штук три треба, типу, зробити, але йому сподобалося. У тебе золотий трон є, іди користуйся. Для цього я його туди й поставила. О, ні, а чого, чого? А, клас! Він може користуватися унітазом і зразу малювати свої лого на роботу. А ще у нього тапки з зайчиками. Супер. Люблю Опанаса Опанасенка. Такого вдалого зробила персонажа. І він так і сидить, він буде так сидіти. О, так йому не треба зручні стільчики, люди, йому не треба зручні стільчики ставити отам. Він може просто сюди присісти і зайнята людина собі працює, працює. І все. Клас. Боже, яка гарна золота кімната. Він, він не буде мучитися, що в нього там болить спина, чи дубка, чи ще щось. Він просто буде сидіти на своєму золотому троні, в золотій кімнаті. І, і все, нормально. І ще йому колонку тут причепить. Тут. О боже, фу, воно завонялося. Панасик, Панасик, так не має бути. Там мухи. Мабуть, треба буде йому прибиральницю якусь гукати, я так розумію. Він і так уже напружений, що ранок, я не знаю, а чого? Він не любить ранок. Бекає і фукає. Ну, якщо він не любить прибирати, то я більш не буду його заставляти. І все, лого спрацювало. О, Катерина прийшла! Давайте запросимо Катерину в гості. Е, як? А що робить? Стоп, вона уже тут стоїть. Така... Катерина приперлась до нас. Здрасті, Катерина. А що то було іще на шоу за приколи? Що ти хотіла з кимось познайомитися іншим? І ми тепер взагалі-то не друзі. Трошки. У нас тепер погані стосунки. Хоча вони романтично зацікавлені один в одному. Вона зараз поки постоє, поки він тут попрацює. Хай тепер стоїть і дивиться на нього в вікно. Бо, ну, ну а що, Катічка? Катічка, Катічка, що ти хотіла? Ми нікуди не спішимо. Панас нікуди не спішить, Катерина хай стоїть. І що? І що, і що?
Pelfin.
Здорово.
Buna.
М-м. Уна.
What's up, Jim?
Непогано балакає, але ти йдеш спать.
Ah, Bonjoy. Mm, Flurbin Darfo Monzi Flozzy.
Що ти? О, бо, Катерина, іди отсюди, все, хвате, хвате, я так не можу більше.
Smavadi.
О, яке красиве! Вау! М, мені подобається. Дуже-дуже гарно. Це колектор. І можна... О! Він може заробити собі славу тим, що він буде продавати картини. Да, ми так і зробимо. Все, Опанас буде відомий, якщо не холостяком, то тим, що він буде продавати свої гарні картини. Спагеті. Оце б знайти де-небудь цибулю, помідор, щоб оце зробити собі спагеті. Просиділа тут, а хто наскільки. А, і пішла. Все, bye-bye. Хватить. Все, купаємося в красивій цій ванні. Ну, от людина хоче фліртувати. І людина сумна, коли не фліртує.
Так йому вже треба бігом знову шоу влаштовувати. І чогось його, ну, мабуть, не нравиться Опанасу брати участь в тому шоу, того, що він ніяк не успокоює, і він почуває себе нещасним, що його мрії не здійснюються. Переключаємо на альтернативу і забуваємо про всі сумні настрої. Підождіть, а це що, це пісня грає, яка зараз і так кругом на радіо грає, чи що? О, прикольно! Ви поняли, що тут за музика грає? Клас. Ладно, я там поспівала тільки що взагалі-то цю пісню, але якщо ви її не почули, це значить це було жахливо, я це вирізала. Окей, добре. Ні, це все через те, що він, ну, не здійснює свої бажання. Йому хочеться мати дванадцять друзів, значить він має піти і дружити з людьми. І він має почати з того, щоб, да, да, щоб піти на якийсь івент, але я не знаю коли, в десять часів. Так, і перед тим, як я піду на якийсь дивний івент, мені треба не забутися, сохранитися, щоб не було більш таких моментів. І хай відправиться на цей, на пробіжку. Ой, в цьому маленькому будинку дуже е, важко. О, яка гарна картиночка ось де. Все, я вирішила, тепер він малює і працює сам на себе. Та знову, ви бачите, я казала, вони знову хочуть дітей. Вони постійно хочуть дітей, от в чому прикол. Ви, да, ти повинна сама за себе рішати. О, як це мило, ладно. Все, продавай і ставай відомим. Знов ця тітка дзвоне. Що, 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 що? Да, йдіть, вам треба йти. О, щось гарне, щось гарне. Клас, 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 на кого це похоже? Угу. Яка гарна, прекрасна жінка. І, і, і. Якийсь там все. Стоп, тихо, секунду. Я зберігаюся. Зберігаюся. І йду на якийсь оцей івент, спроба номер два, піти і не зависнуть. А, Лейла, хух, я думала, чесно, що це Лейла, оця Онофрійчук уже померла. То вона померла, тому Опанас, чи той Олег був сумний такий, але походу ні. Так, ми прийшли і ми не зависли, от і добре. І я не знаю, що робити тут. Тут треба просто стояти тут біля червоної доріжки і дивитися на людей, чи можна зайти, поздороватися з кимось. Ідіть туди разом. Ой, кущі, кущі, що це за кущі? Їх же всіх пускають, правильно? А, їх всіх пускають. Я думала, не всіх будуть пускати. Я думала, це якесь, типу, місце для зірок якихось і все. Але можна прийти. О, а можна, а можна, а можна прийти і... і...
Що? А він же ж може ставати відомим чи ні? Якщо він буде грати.
Zoiza it oh prolis.
Забудься за мікрофон. Ну, хоча б він трошечки перший раз навчився якомусь акторству. Ладно, нормально. Непогано. Якщо він буде жахливо бренькать, йому дадуть п'ять копійок за це. А куди всі йдуть, ага? Там щось відбувається. О, тут зірки, тут зірки, і на... Фу, вони перевернули, вони перевернули смітник, і тепер фоткаються тут всі, щось зляться і глючаться. Невідомо, що це все таке, але давайте дружелюбно щось. А може вона сама підійде, почує, як Опанас грає, і така вау, прекрасно. Або навпаки буде зла. І скаже, фу, що за ужаси. Е, фоткають її, фоткають, а мене сфоткають. О, да, вона заплатила мені. Клас! І він стає відомим потрошечку. О, ну нарешті, ну нарешті, люди, йому просто треба було прийти сюди, побренькати на гітарі дуже жахливо і все, і він став відомий. Тож, ну скільки я там фоток не викладала, цей сімстаграм, боже, як вони кричать, усі репетують, то нічого воно не, не цей, не рішалося. Клас. Заробимо трошки грошей, буде слави. О, мені подобається прикид цієї дівчини. Тоже якась Октавія Мун, і теж вона відома, і тепер я буду відомим Опанасом, і Опанасом, який боїться темноти, і сумує через те, що його мрії не збуваються. Може, йому просто треба змінити мрії, га? І ще є маленька одна зірочка. Клас. Клас, ну тепер він більш щасливий. О, йому ж треба тут знайти собі друзів, правильно. Познайомиться ж, може. Ого, прям за столика пішли розмовлять. Добре, ну хоч побалакайте просто про що-небудь. О, і тьотка ось де. І які сентименти? Ммм, з цією жіночкою. О, їх зблизили якісь приємні спогади. Прикольно. Це через те, що вони тут зустрілися на цій вечірці. Ай, цей пацан почав грати, і все, і вони всі побігли до нього. Вони всі побігли до нього. Ну, знаєте, Опанас теж в нас на йогуртах, на йогуртах, але такий дебелий дядько, не, не дуже стройняшка. А тут далеко туалет. Пробачте, де тут туалет? Оце, що він питав у зірки, мабуть. Нові роздіті люди, то можна ще перед ними прославитися. О, Євгенія! Тут прийшла Євгенія! Здоров! Євгенія, може ми з тобою будемо друзями? Ну, йому хоча б платять за це, окей. О, давай з цим Джоні Зестом, чи як його звати. Правильно? Я, я правильно знаю, як його звати?
Oh, Lampima.
А, Ізі Феб'юлус? А хто такий Джоні Зест? Підождіть, я не помню. Якщо це Ізі Феб'юлус, а хто такий Джоні Зест? Грать буде на гітарі Опанас і відволіче всіх оцього дядька.
Ладно, така серія в нас получилась. Ми ще раз відсвяткували день народження Василини і одвели таки хоч когось із них на якусь зіркову вечірку. Дякую за перегляд, всім па-па!